You are the boss. Власне, так називається урок розмовної англійської мови. Зараз ми з вами, як зазвичай, розглянемо один абзац з психології, після чого я вам поставлю кілька запитань, на які ви будете відповідати вголос, і таким чином вчитися розмовляти англійською мовою. Отож, спочатку розбираємо нові слова та фрази, а потім будемо спілкуватися. Поїхали! State control means being in charge of your emotions, so that you feel positive instead of feeling down or stuck. Перекладемо. State control – контроль твого емоційного стану. Слово state означає стан, тобто мій так званий емоційний стан. Means означає being – бути, in charge of – відповідальним за. To be in charge of означає бути відповідальним за. Приміром, я можу сказати, що я відповідальний за офіс. I am in charge of the office. Пам'ятайте. Тобто бути відповідальним за твої емоції, so that, так щоб, you feel positive, щоб ти почувався позитивно, instead of означає натомість або замість, замість того, аби почуватися пригнічено. Тобто feel – це відчувати, down – вниз, тому, відповідно, почуватися пригнічено. Or stuck означає застрягти. Ну, можна сказати, втомленим або той, хто заплутався. You feel down or stuck. Отож, йдемо далі. It's like being the boss of your own feelings. Це так, наче ти є босом, ти є начальником своїх власних почуттів. It is like, так наче, бос, думаю, що ви знаєте, own feelings – власні почуття. When you practice state control, you learn how to stay happy no matter what's happening around you. Коли ти практикуєш контроль свого емоційного стану, state control, you learn, ти вчишся how to stay happy, як залишатися щасливим. Зверніть увагу, to stay happy, залишатися щасливим. No matter, не зважаючи на, або не має значення що, happening, відбувається around you, навколо тебе.
It's like not letting the weather, the food you ate, or how much work you have affect your mood. Це так, наче не дозволити погоді, чи їжі, яку ти з'їв, чи те, скільки роботи ти виконав, щоб це вплинуло на твій mood, тобто настрій. Думаю, що тут всі слова плюс-мінус знайомі. Let – це дозволяти, weather – погода, food – їжа, affect – мати вплив, і далі все надто просто. Єдине, що слово mood, можливо, ви не вживаєте, означає настрій. Nobody likes feeling bad, right? Нікому не подобається почуватися погано, вірно? State control helps you take control of your emotions and decide how you want to feel. Контроль твого емоційного стану допомагає тобі взяти контроль над своїми емоціями і вирішити, як ти хочеш почуватися. Теж гадаю, що в цьому реченні немає чогось надскладного. Тож будемо спілкуватися з вами англійською мовою. Зараз я поставлю запитання. Якщо, бува, не встигатимете, тоді натискайте паузу і відповідайте вголос. Припускайтеся помилок та вчіться на цих помилках. Отож, питання номер один. What does state control mean? Що означає контроль емоційного стану? Скажіть, контроль емоційного стану означає бути відповідальним за свої емоції. Пам'ятаєте, що контроль емоційного стану – це є певний штамп, і бути відповідальним за – це теж певне фразове дієслово, про яке ми говорили в самому початку. Тому скажіть ще раз. Контроль емоційного стану означає бути відповідальним за свої емоції. Будь ласка. State control means being in charge of your emotions. Повторіть. State control means being in charge of your emotions. How does it help you feel? Як це допомагає тобі почуватися? Скажіть, це допомагає мені почуватися позитивно, замість того, аби відчувати себе засмученим, чи буцімто я застряг десь. It helps you feel positive instead of feeling down or stuck. Repeat, please.
It helps you feel positive instead of feeling down or stuck. Чудово. What is it compared to? З чим це можна порівняти? Скажіть, що це прирівнюється до того, щоби бути босом, начальником над своїми власними емоціями. It's compared to being the boss of your own feelings. Чудово, повторіть. It's compared to being the boss of your own feelings. До речі, якщо ви є початківець і, можливо, ви хочете навчитися читати англійською мовою, чи будувати прості, банальні речення для початківців, тоді я вам раджу отримати мій платний відео та аудіокурс. Якщо, бува, надумаєте отримати цей курс, то в описі під цим відео ви зможете знайти більше інформації. Подумайте. What do you learn through practicing state control? Що ти вчишся через практику емоційного контролю? Скажіть, ти вчишся, як залишатися щасливим, незважаючи на те, що відбувається навколо тебе. Будь ласка. You learn how to stay happy no matter what's happening around you. You learn how to stay happy no matter what's happening around you. What is state control like regarding external factors? Враховуючи зовнішні фактори, чим є емоційний контроль? Скажіть, це так, наче не дозволяти погоді, їжі, яку ти з'їв, чи тому, скільки роботи ти виконав, аби це вплинуло на твій настрій. It's like not letting the weather, the food you ate, or how much work you have affect your mood. Повторіть.
It's like not letting the weather, the food you ate, or how much work you have affect your mood. Who likes feeling bad? Кому подобається почуватися погано? Скажіть, що нікому не подобається почуватися погано. Nobody likes feeling bad. Nobody likes feeling bad. What does state control allow you to do with your emotions? Контроль емоційного стану, що дозволяє тобі робити з твоїми емоціями. Скажіть, що контроль емоційного стану дозволяє тобі взяти під контроль твої емоції. State control allows you to take control of your emotions. Повторіть. State control allows you to take control of your emotions. What does it help you decide? Що це допоможе тобі вирішити? Скажіть, що це допоможе тобі вирішити, як ти хочеш почуватися. It helps you decide how you want to feel. Repeat after me, please. It helps you decide how you want to feel. Let's continue. Imagine your mood is like a default setting, like the way your computer always starts in a certain mode. Уяви, imagine – це уяви, your mood – твій настрій, is like a default setting. Є такий, наче default setting – це означає налаштування за замовчуванням. Запам'ятайте собі цей штамп. Default setting – за замовчуванням. Like the way, так наче це спосіб, your computer, твій комп'ютер, always starts in a certain mode. Завжди запускається за певними налаштуваннями. Думаю, що плюс-мінус ці слова ви знаєте. If you often make yourself feel good, that happy feeling becomes your default setting. Якщо ти часто змушуєш себе почуватися добре або Спричиняєш, якось так можна перекласти. Це почуття щастя becomes стає твоїми налаштуваннями за замовчуванням. So, when you go to sleep and wake up, you're still in that positive mood. Отож, коли ти лягаєш спати і прокидаєшся, ти все ще в позитивному гуморі. Нумо до запитань. What becomes your default setting with state control? Що стане твоїми налаштуваннями за замовчуванням щодо контролю твого емоційного стану? Скажіть так. Стан, в якому ти найчастіше стає твоїми налаштуваннями за замовчуванням. The state you are in most often becomes your default setting. Repeat after me. The state you are in most often becomes your default setting. What is your mood compared to in the paragraph? До чого є прирівняним твій настрій в цьому абзаці? Скажіть, що твій настрій є прирівняний до налаштувань за замовчуванням. Your mood is compared to a default setting. Повторіть. Your mood is compared to a default setting. How is your mood described in relation to a computer? Скажіть, що твій настрій є описаний, змальований так, наче це є спосіб, яким ти запускаєш комп'ютер в певних налаштуваннях. Приблизно таким чином побудуйте речення. Головна думка, щоб збереглася, і граматика була правильною. Твій настрій є описаний. Your mood is described так, наче as being like спосіб комп'ютер запускається. The way your computer always starts in a certain mode. Повторіть. Your mood is described as being like the way your computer always starts in a certain mode.
Чудово. What happens if you often make yourself feel good? Що відбувається, якщо ти часто намагаєшся почуватися добре? Скажіть, якщо ти часто намагаєшся почуватися добре, це почуття щастя стає твоїми налаштуваннями за замовчуванням. If you often make yourself feel good, that happy feeling becomes your default setting. Repeat. If you often make yourself feel good, that happy feeling becomes your default setting. What remains the same when you go to sleep and wake up? Що залишається тим самим, коли ти лягаєш спати або прокидаєшся? Скажіть, що коли ти лягаєш спати або прокидаєшся, ти все ще в цьому позитивному гуморі. When you go to sleep and wake up, you're still in that positive mood. When you go to sleep and wake up, you're still in that positive mood. What does the paragraph suggest about controlling your mood? Що цей абзац радить, пропонує щодо контролю свого настрою? Скажіть, що цей абзац пропонує, щоб змушувати себе почуватися краще, частіше. І ти можеш підтримувати позитивний настрій як налаштування за замовчуванням. Це є останнє питання і остання відповідь. Спробуємо разом. The paragraph, абзац, suggests, пропонує, that by making yourself feel good often, що якщо ти будеш змушувати себе почуватися краще часто, you can maintain, ти зможеш підтримувати a positive mood, позитивний настрій, as your default setting, як твої налаштування за замовчуванням. Плюс-мінус повторіть, будь ласка.
The paragraph suggests that by making yourself feel good often, you can maintain a positive mood as your default setting. Чудово, друзі, перегляньте цей урок кілька разів, тому що однозначно одного разу буде недостатньо. Це є непроста інформація, її потрібно добре промаринувати, і для того, аби це зробити, потрібно повторювати. Запам'ятайте. Отож, якщо, бува, захочете вивчати англійську мову з нуля, або, можливо, захочете оволодіти часами англійської мови, у мене для цього є розроблені курси. Вся інформація в описі під цим відео. Якщо ви, бува, ще не підписалися на цей канал, тоді однозначно зробіть це, тому що це є для мене мотивація продовжувати знімати такі відео. Залишіть вподобайку і зустрінемося в наступних уроках. Бувайте!